Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас. Надприродна любов це ходити у сфері надприродного. Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному своєму повсякденному житті завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини. Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням і прощати інших. Це акт віри. Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати. Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї на роботі у повсякденному житті. Божа любов у вас змінює ситуації. Ходіть в Божій любові та прощені, і нехай життя у природному стане частиною вашого повсякденного життя. Вітаю вас. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Господь сказав мені це багато, багато років тому коли я проповідував в Техасі в маленькому містечку Герефорд. Воно не дуже маленьке. Насправді, це місце де розводили Герефорську породу великої рогатої худоби, виведеної в Англії. Її назвали Герефорд, і місто отримало свою назву через власника ранчо, який взяв цю породу. І вона стала головною породою худоби в штаті Техас. Отже, я був там і проповідував. Всі мої конспекти були складені так само, як і той, яким я користуюсь зараз. Тема проповіді була виділена синім, а місця писання червоним. Я розклав їх. Я проповідував основи. Я проповідував про спасіння, хрещення Духом Святим, зцілення і так далі. І до мене прийшло слово від Господа. Він запитав, чи є перемога в спасінні? Я відповів так. У першому посланні до коринтян в 15 розділі, говориться, що ми маємо перемогу над могилою і смертю. Він запитав. Чи є перемога у Хрещенні Духом Святим? Звісно, це ті самі відчинені двері у надприродне. Чи є перемога у проповіді зцілення?» про Я відповів: Так. Господь сказав. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Тому прямуйте до перемоги. Саме так у нас з'явився журнал, переможний голос віруючого. А потім телевізійний канал Вікторі, тобто перемога. Отже. Розгляньмо це. Ми читали з п'ятого розділу Євангелії від Марка. Відкриємо одинадцятий розділ, а потім повернемось туди. Я читатиму це з розширеного перекладу Біблії. Зараз відкрию це місце. Одинадцятий розділ війшов Ісус до Єрусалиму і в храм і, оглянувши все, оскільки вже пізно було, вийшов до Віфанії з дванадцятьма. наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смаківницю, вкриту листям, Ісус пішов подивитись, чи не знайде на ній якихось плодів, бо на смаківниці плоди з'являються в той самий час, що і листя. Але прийшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, хоча сезон збирання смок ще не настав. Прочитаймо це тут. Бо ще не час був збирання смок, і відповів Ісус, кажучи, він відповів тому дереву. Вам теж потрібно робити так, вам потрібно відповідати хворобі. Вам потрібно відповідати болю. Я роблю це щодня. Ісус сказав їй. Віднині ніхто не скоштує від тебе плоду на віки і чулите учні його. Тобто він сказав це дуже гучно. Потім розвернувся і пішов. Прийшли до Єрусалиму. Ісус увійшов в храм. І почав виганяти тих, хто продавали і купували в храмі, і столи міняльникам та лавки тих, що продавали голубів, перекинув, і не дозволяв, щоб хтось проніс через храм якусь річ і навчав їх. Він навчав їх, ось що там відбувалося він навчав, він навчав їх, а в них там щось відбувалося коли ви приносили ягня для жертвоприношення? Вони казали, що воно не підходить. Вони знаходили в ньому вади. Тож його відводило до задньої кімнати, брали там інше ягня і приносили вам. Можете взяти цього, а потім ваше ягня продавали комусь іншому. Ісус знав це, і саме тому Він розчистив те місце, щоб мати можливість навчати. І далі почули це книжники, пересвященники. І шукали, як занепостити його, тому що боялися його, бо весь народ дивувався його вченню. Коли ж звечоріло, він вийшов з міста. А вранці це 12-та година. Вранці, проходячи повз, побачили, що смоківниця засохла від коріння. Все, що Ісус сказав їй, це ніхто не скоштує від тебе плоду навіки. Та смоківниця могла б стояти там, вкрита листям, стояти, стояти і стояти з року в рік. З року в рік, з року в рік, але жодних плодів. Однак слова Ісуса були значно сильніші. Вони проникли в кореневу систему того дерева і вбили його. Тож і ми з вами маємо знаходити корінь проблеми і зрозуміти, як дьявол заліз в наші справи. Амінь. Задаючи питання слову Божому і досліджуючи його, доки не знайдемо, Мій духовний батько Орл Роберт сказав про це так. Він сказав: «Кеннете, в будь-який час, будь-якої миті, наприклад, якщо у тебе почнуть зменшуватися фінанси, знайди корінь цієї проблеми. і переважно, це стається тому, що ви вийшли з любові. Переважно. Але він сказав: якщо ви будете продовжувати молитися в дусі і слухати Господа, він покаже вам це. І коли він це зробить, виправте це. Це ключ. І ви просто зможете вигнати дьявола зі своїх фінансів. Він назвав це ключовим це корінь проблеми. І він правий. Найчастіше ви зриваєтесь на щось. Дратуєтесь на когось, розвертайтеся йдете. Хоча натомість мали б ходити в любові. Подивіться на це. І згадавши, Петро каже йому: Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла. Ісус у відповідь каже їм: майте віру в Божу. У деяких перекладах Біблії говориться: майте віру в Бога. Бо, вірую, ви, саме вірую, я попросив Ісуса війти в моє серце. Я повірив це. Я сказав. Це звучить так само нерозумно, як і першого разу, коли я почув це. Проте я зроблю це. Я не розумію, що це відповідає Писанню. Але я зробив це. І це спрацювало. Хвала Богу. І далі. Бо істинно кажу вам: якщо хтось скаже горіці, зрушся і кинься в море і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже, буде йому все, що скаже. Брат Хейн був зцілений. На підставі цього місця писання. Він народився недоношеним, і щоб спасти його маму, я не вдаватимусь всі подробиці. Одного разу Господь сказав йому: Ти зауважив, що тут тричі сказано, щоб говорити. І лише один раз, щоб вірити, він відкрив це місце писання і прочитав ще раз. Так, правильно. Господь сказав. Мої люди пропускають це не про віру, а про мовлення. А що змінюється від того, що я кажу? Для тієї смоківниці це багато змінило. Це знищило її. Амінь. Я чув, як люди казали я не можу більше підтримувати слово віри, бо я не бачу, щоб те, що я кажу, на щось впливало. Але воно впливає. У книзі Пророка Осії 4,6 говориться: гине мій народ через брак знання. Прочитайте всю книгу Пророка Осії, і ви дізнаєтесь чому вони відкинули знання, а священники не проповідували його. Що вони зробили? Вони відкинули це, тобто неприйняттям того, що сказав Ісус. Отже, далі тому кажу вам: все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. Якщо не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Він не може. Він не може достукатись до вас. А тепер давайте знову повернемось до п'ятого розділу. Ми почали говорити про це вчора. І ми говорили про відповідні дії, які передують вірі. А зараз продовжимо. І пішов і почав проповідувати в десяти місті або в десятьох містах, що вчинив з ним Ісус, і всі дивувались. Коли Ісус знову переплив човні на другий берег, то зібрались до нього багато людей, він був біля моря. І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр. і, побачивши його, падає до ніг його і ревно благає, кажучи: донька моя при смерті, благаю тебе, благаю тебе. Прийди і поклади на неї руки. Щоб вона одужала і жила, щоб жила, він молився і сказав, щоб жила. Ісус пішов з ним. Це говорила Віра Яїра. За ним йшло багато людей і тиснули його. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років. Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, віра приходить від слухання. Вона почула вона сиділа вдома, бо в неї була кровотеча. Прочитайте в книзі Левит, і ви побачите, що згідно з законом їй було заборонено бути серед людей. Якщо кровотеча тривала довше, ніж це зазвичай відбувається в жінок, а в неї вона тривала 12 років, тому вона сиділа вдома. За те, що вона з'явилася на людях, її могли побити камінням. А тут ще начальник синагоги, почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і доторкнулася до Його одягу, бо казала: якщо хоча б до одягу його доторкнусь, то одужаю. І одразу припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що зцілена від хвороби. Вона повірила в це ще до того, як відчула це. Чудово, чи не так, Тіме? Амінь. В ту ж мить Ісус, відчувши сам в собі, що вийшла з Нього сила, Дюнаміс. Він відчув сам в собі, що вийшла з Нього сила. Він знав це. Ісус знав, що з нього вийшла сила. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити, помазання, сила. Тож вона вчинила на підставі своєї віри. Якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю. І одразу ж припинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби. В ту ж мить Ісус, відчувши сам собі, що вийшла з нього сила, обернувся серед народу і сказав, хто торкнувся до мого одягу? О, брате Копленд, але ж він все знає. Ні, він помазана людина. Він знав, що з нього вийшла сила. Я згадую одну молоду жінку. Вона піднялася на сцену. Я бачу її в своїй уяві. Я поклав на неї руки, і я знав це. Я знав, що з мене вийшла сила, коли я поклав на неї руки. І я сказав: щойно з мене вийшла сила Божа. Що ви робитимете з цим? Вона схопилася за гардини на сцені і опустилася вниз. До неї підійшли, щоб допомогти їй. Я сказав ні, залиште її. вона почала знімати з себе ортопедичні ортези. У неї все було в ортезах. Вона зняла його з шиї. просто відклеїла все це, підтягнулася за завісу і зробила кілька кроків. І кожен крок, це був крок віри. І вона почала ходити. Вона почала ходити. І Їй це вдавалося. Вони приїхали. Частина людей приїхала туди на автобусі, вона вийшла до автобусу, але не сіла в нього. Вона продовжувала ходити. Пізніше вона свідчила про це. Наступного року на тій самій конференції вона вже носила взуття на високих підборах. Слава Богу! І там вона розповіла своє свідчення. Отже, Ісус знав, що з нього вийшла сила. І він сказав, хто торкнувся до мене? Хто торкнувся до мого одягу? Учні сказали йому, ти бачиш, що народ тисне тебе, а кажеш, хто торкнувся до мене? Але він дивився навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і сказала всю правду. Ось звідки ми знаємо, що вона хворіла 12 років, бо вона розповіла йому, ось звідки ми знаємо, що вона була заможною жінкою, і все витратила на багатьох лікарів, але їй ставало лише гірше. Він же сказав їй: донько, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї, або будь зціленою. Ти знаєш, як ти це отримала? Будь цілісною, цілісною, цілісною. Це означає, що тепер вона на шляху до процвітання, щоб повернути все, що вона витратила на всіх лікарів. І, очевидно, що вона пробачила тих лікарів, бо що сказав Ісус? Коли стоїте на молитві, то прощайте. Тобто хтось переказував і переказував їй те, що казав Ісус. І те, про що він проповідував. І вона була готова, вона сказала: все досить. Погляньте, вона говорила це, вона вірила в це, вона зробила це, і потім вона розповіла про це, вона засвідчила про це, вона розповіла про це Ісусові. Отже, вона говорила, вона вірила і вона зробила це, і вона розповіла про це. Якось брат Хейн зупинився в людей з церкви, куди він приїхав послужити. Після зібрання вони повернулися додому, щоб поїсти. за столом зібралось кілька людей. і як потім він про це розповідав, він відчув сильне спонукання молитися. і він сказав: друзі, мені потрібно помолитися і зробити це прямо зараз. Тож він просто опустився на коліна. Розвернув стілець біля столу і став на коліна. І коли він це зробив, він побачив Ісуса. Ісус з'явився йому. Він був там. І він сказав, розмовляючи з ним, брат Хейн сказав: в історії з тією жінкою, яка страждала на кровотечу, я щось пропускаю. Ісус відповів, так, пропускаєш. Він сказав, частину ти зрозумів правильно, але є чотири кроки. І він сказав: візьми щось, щоб записати їх. Брат Хейн розповідав, що він ще був в дусі, але пішов в спальню, взяв записник і олівець, повернувся назад і знову опустився на коліна. Ісус залишався на своєму місці. Ісус сказав, «Запиши ці чотири пункти. Вона говорила це, вона вірила в це, вона зробила це і вона розповіла про це. І будь-яка людина в будь-якому місці, в будь-який час, якщо вона виконає ці чотири пункти, то зможе отримати від мене все, що вона потребує, і все, що вона хоче. Все, що хоче, Господь пастер мій, і я ні в чому не матиму нестачі. Є речі, яких ви, можливо, не дуже потребуєте, але ви їх хочете. Однак це на межі потреби. Мені завжди подобались мотоцикли, ще з дитинства, і літаки, особливо літаки. І це просто було в мені. Я був такий захоплений, коли, врешті, пілотував літак сам, без інструктора. Я думав, залиште мене тут одного. І це справді захоплювало мене. Тому я продовжував займатися цим. Тоді я ще не знав, що Господь покличе мене проповідувати. І також, що він покликав мене пілотувати літаки. Саме авіація допомогла мені стати другим пілотом, літака Євангельської асоціації Орла Робертса. І завдяки цьому у нас розвинулись близькі стосунки з Орлом Робертсом. А коли я опинився в Талсі на навчанні, то і з Кеннетом Хейгеном та його родиною. Слава Богу, ми і досі підтримуємо Річарда Робертса. Досі хвала Богу. Зв'язок віри. А зараз давайте розберемо з бажанням. Мені завжди подобався мотоцикл Honda Голдвінг. І я побачив оголошення про продаж такого мотоцикла в Арканзасі, який був виконаний як трицикл, і я думав про це але я нічого не роблю без молитви. Тож я помолився про це і сказав: Господи, я знаю, що це не те, що я потребую його, але це гарна річ, якою ми з злорією можемо насолоджуватися. Ми найкращі друзі. І ми багато разом подорожували на мотоциклі, інакше кажучи, ми поїхали туди. То був гарний мотоцикл. Я сів на нього, і там був високий чоловік на ім'я Коуді. Він підготував всі документи та все інше. Ми вже майже від'їжджали, і тут підходить Коуді і каже: Мій тато хотів познайомити з вами. Я сказав йому, що нам не потрібен тут натовп людей, проте його батько все одно приїхав. Він був випускником біблійної школи Рема. Я запитав, чи цей молодий чоловік наповнений Духом Святим? Він відповів: Брате Коплан, мій син не наповнений Духом. І ми помолилися за нього прямо там в магазині Honda. І коли ми поїхали в ресторан на обід, я почув своєму дусі: ти відповів на молитви матері. Саме для цього був потрібен цей мотоцикл. А я повернусь за хвилину. У мене не завжди була можливість скористуватися чимось дорогим, як це. Коли ми з Лорією починали, у нас нічого не було, але ми знали те, що дізналися зі Слова Божого і що можна мати Боже здоров'я і процвітання, якщо ви знаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя. Дозвольте мені прочитати вам з 10 розділу послання до римлян. А праведність від віри каже так: не кажи в серці своєму, хто зійде на небо. Тобто звести додолу Христа, чи хто зійде в безодню? Хто зійде в безодню, тобто в пекло, щоб вивести Христа з мертвих? А що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом, і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Слава Богу! Помоліться зі мною цією молитвою. Отче Небесний. Я вірю всім своїм серцем, що Ти Воскресив Ісуса з мертвих. І я приймаю Його. Ти сказав Твоєму слові. Що ти віддав сина свого однородженого. І кожен, хто вірує в нього, не загине, а матиме життя вічне. Я вірю в це. Ісусе, війди в моє серце. Або, як сказала Глорія: візьми моє життя і зроби з ним щось. Я приймаю тебе і вірую, я називаю тебе моїм Господом і Спасителем. Я знаю з твого слова, що я народжений з гори. Ісус сказав, що вам слід народитися згори або народитися від Духа. І тепер, коли я спасенний, я приймаю. Тепер, коли я народжена згори дитина Божа, я вірю, що отримую хрещення Духом Святим, як в день п'ятидесятниці. І я очікую, що говоритиму іншими мовами, тією мовою, якої ніколи не вивчав. Я приймаю це зараз в ім'я Ісуса, і просто зробіть глибокий подих. Запрошую до сім'ї Божої. Ви дитина Божа. Ми хочемо подарувати вам книгу, все це Він зробив для вас. Вся інформація є на нашому сайті kcm. І повідомте нам, розкажіть нам про це. До зустрічі завтра. Це Кеннет Коупленд. Знову нагадує вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Так, і тепер Він ваш Господь. Амінь. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті kcm.a. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті kesamurcue. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.